Про Наталку із Глибоки чули ви, мабуть, хоч трохи. Хочу всіх я привітати і про себе розказати. У Глибоці народилась, у середній школі вчилась. То тепер гімназія, отака оказія. Полюбила я природу, Бог дарував красиву вроду. Коли серцем покохала, перші вірші написала. Та на цьому не спинилась, так і книжка народилась. Як відчула, так писала. В сурмах любові все розказала, а далі все просто люблю і пишу. Надіюсь і вірю, спілкуюсь, живу. От зараз рядочками з вами ділюся, сердець ваших щирих, надіюсь, торкнуся. Від ромашки у мене ніжність, від фіалки доброта, від троянди гарна пишність, від пшениці красота. Народилася в Глибоці, в пречудовім краю. Я до школи тут ходила, жила, наче в раю. Та прийшли дитячі роки, юність промайнула. Вечорами мене ненька до грудей горнула. Я ж тихцем писала вірші, зошити ховала, а сьогодні із віршами до вас завітала, бо всіх вас за друзів маю, здоров'я і добра бажаю, і за те, що ви зі мною, подяку складаю.